Вітаю, шановні колеги. Насправді я хвилююсь, тому що півроку ми в стадії стресу. Кожен із нас дуже складно переживає ці часи, часи війни, часи зовсім нових реалій і нових викликів. Але при цьому ми маємо розуміти, що кожен із нас з вами і формує той освітній фронт. І кожен із нас веде нашу Україну до перемоги. Пам'ятаємо слова Черчилля: вчителі і священники виграють війни. І це наша з вами місія – змінювати, змінювати Україну і підтримувати наших дітей. Тема, з якою, тема, якою я хочу поділитись, це елементи впровадження білінгвальності на уроках математики саме з власного досвіду. Чому я в свій час зацікавилась цією темою? Насправді, до цього спонукали і підручники, які я побачила колись Оксани Буковської і Дарини Васильєвої, і е, моя колега, яка з захопленням знаходила десь в мережах на те, е, в інтернеті цікаві завдання англійської мови. І е, якось я вирішила, що, в принципі, математика, вона, вона має бути цікавою і захоплювати дітей. Я двадцять років пропрацювала в школі з поглибленим вивченням іноземних мов. І дуже часто діти е, говорили: мені це не потрібна ваша математика. І чомусь було е, такою тенденцією, е, що майбутнє за мовами, і мотива-, е, мотивація була якраз оці задачі, які ми знаходили, е, але не було системного підходу. Наразі мотивацією є навіть оті десять навичок, про які вже говорила пані Лілія. Якщо ми уважно переглянемо, зверніть увагу, шість з них прямо чи опосередковано пов'язане з математикою. Світ розвернувся, і ми, навіть освітянська спільнота України, нарешті повернулась обличчям до математики. Нарешті ми зрозуміли, наскільки важливим є предмет математики.
І е, ми говоримо на часі, на часі е, розвинена математична компетентність, на часі мовна компетентність. Саме тому, е, саме тому я закликаю вас змінювати уроки математики, впроваджувати оці хоча б елементи білінгвальності. Е, як мотивувати? Ми можемо е, умовно поділити дітей на учнів-гуманітаріїв і учнів-математиків. Да? Бо діти люблять якось позиціонувати себе. І до кожного з них ми маємо знайти ту стежечку мотивації, проговорити, чому саме тобі, гуманітарію, це потрібно, чому е, математику потрібно е, вивчення мови. Ну і, в принципі, ми маємо говорити, що в умовах глобалізації, коли наші діти е, прагнуть навчатись або через виклики е, будуть навчатись е, в різних країнах, їм потрібно здавати екзамени і вже готовність, починаючи впроваджувати з п'ятого класу, що ми робимо перш за все? Ми готуємо дітей до тих викликів, до тих екзаменів, які вони будуть здавати потім, закінчуючи школу. Е, І виявилось, знаєте, от насправді все ми досліджуємо шляхом, е, шляхом е, знайомства з досвідами. Да? І коли ти починав, от я, наприклад, коли починала, мені здавалося, що я винайшла щось таке неймовірне, от от я там ввожу цю, е, е, якісь терміни нові, якісь нові фрази і так далі. А потім з'ясувала, що цей метод давно вже впроваджується в багатьох країнах світу, що він вже е, був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І насправді е, існує багато шкіл, які це роблять. І м, я знаю, що є чудові школи в Києві, які взагалі навчають не просто впровадження методу білінгвальності, а просто е, є умови і білінгвальне навчання. Це вже інший рівень. Зараз я з вами, як з колегами з математики, знако-, з, е, ділюсь тим, як ми в звичайній школі можемо змінювати е, урок математики, як ми можемо додавати родзинку на урок математики безпосередньо на наш власний урок. І е, що я хочу сказати, які тут важливі принципи? Ні в якому разі не можна, наприклад, давати можливість дітям сміятись, якщо дитина неправильно робить наголос чи неправильно вимовляє. Дуже важливо як вчителю бути трошки артистом, десь попросити допомогу дітей. От якщо складні терміни, я говорю, так, хто мені буде допомагати? Підключати дітей. І тут оці діти, які дуже не люблять математику, але які дуже класно володіють англійською мовою, вони тут же включаються. Вони з радістю перекладають е, ту, наприклад, задачу, яку я вивела на слайд. Е, е, виправляють мене, а інколи я говорю, опа, а я не знаю, як це зробити, допомагайте мені. І діти тут же зразу, і це отой, е, іще один елемент е, щирості на вашому уроці. І е, з чого починати? От з чого починати, незалежно від того, в якій школі ви працюєте. Е, на слайді, от в п'ятому класі я даю через рисочку українською мовою і е, англійською мовою. А потім через десять уроків я вже прибираю, і діти навіть не помічають, що уже українською мовою завдань на слайді нема. І вони вже знають, що тут ми е, працюємо самостійно, тут ми працюємо в групі і так далі. Тобто це перший крок. Далі е, введення математичних термінів з тієї чи іншої теми. Тобто, насправді, в кінці уроку е, на кожному у мене є свої там п'ять хвилин, як мінімум, де в кінці уроку я е, закріплення роблю саме через е, введення нових термінів. Ми вводимо нові терміни і е, в той же час повторюємо, ну, наприклад, тема трикутники. І ми повторюємо, які типи трикутників, і паралельно я виводжу на екран це е, англійською мовою. Ну, а далі, уже якщо з учнями, бо наразі от я перевела дітей в дев'ятий клас, і починаючи з п'ятого класу я цей метод впроваджувала. Тому у мене навіть дистанційно останні два слайди були обов'язково е, повністю уже з вкрапленнями, тобто це були або задачі англійською мовою, або якісь елементи доведення і так далі. І це дійсно дуже подобається учням. Е, і про що я хочу з вами поділитись? Насправді це, ну, це дуже велика робота. Це дуже багато часу займає. Я пам'ятаю, я познайомилась з Оксаною Буковською, от коли ми перейшли в сьомий клас, а я не можу знайти термінологію. От ми вивчаємо тему, і я їй пишу: пані Оксана, от я не знаю, як це англійською мовою, як це, бо я не впевнена, чи правильно Google-перекладач це робить. Тобто і пані Оксана там мені, мене підтримувала, давала можливість якісь термінології і так далі. Але насправді наш час, він такий також обмежений. І тому, звісно, дуже важливо іти за допомогою до якісних перевірених ресурсів. Ну і тут на допомогу мені прийшов GIOS. Хочу сказати, що з GIOS я от в п'ятому класі, зараз ми перейшли в дев'ятий клас. Ну, ми – це я і мої діти. От в п'ятому класі ми зайшли, ми були такі, да, прям тестувальщики платформи, і от уже ці роки ми йдемо дуже так віддано, з радістю працюємо на цій платформі. Але що надихає мене наразі? Насправді ця платформа переведена англійською мовою. І я вважаю, що є дуже, дуже така можливість для кожного з вчителя, кожного, хто користується цією платформою, опановувати разом з платформою і математику. Не тільки е, діти, а навіть ви, вчителі, ми, вчителі, можемо роз, розвиватись, завдячуючи цій платформі. Я дуже прошу, пані Дарино, увійдіть, будь ласка, в навчальний матеріал, от зверніть увагу. Ви, е, як користувач, обираєте, наприклад, е, мову. Там ви переходите з української мови на англійську мову. Наприклад, от таке меню. Давайте кудись зайдемо. <clears throat> Ну, наприклад, прикладна математика. Ви бачите, ця тема складається з двох уроків. Кожен урок, зайдіть, будь ласка, на один з уроків, дуже цікавий по наповненню. Можна попросити вас увімкнути, щоб був звук?
Arithmetic mean, average value. In case you didn't know, I'm a meerkat. Oh, lizards taste so good. Two days ago, I caught three lizards. Yesterday, I got four, and today, I caught two. That means I ate nine lizards in three days. If we want to divide the nine lizards over three days, we can find the average of how many lizards I caught per day.
Дякую.
In math, the arithmetic
Зверніть увагу, ви бачите якісний контент, ви бачите анімований чотири хвилини ролик, тобто він достатньо невеличкий, але достатньо змістовний. І, що цікаво, він е, Ну, уявіть, мій англійський і оцей англійський. Звісно, тут рівень англійського е, такий, що він просто надихає самому. Е, ну, я сама намагаюсь слухати ці ролики і е, вчитись розвивати свої е, навички опанування англійської мови. Далі, дитина переглянула відеоролик. Ви це можете робити, якщо це, ну, знаєте, ми маємо бути гнучкими, ми маємо підлаштовуватись під дітей, під їх настрій. Можна запланувати урок, а можна от зрозуміти, що сьогодні, от якраз ці чотири хвилини має говорити не вчитель, а цей чудовий GIOS, сурікатік. І от е, після того е, далі у нас є що? Про те, про що вже говорили сьогодні, опорний конспект. Зверніть увагу, англійською мовою. Тобто ми знову ж таки вбиваємо двох зайчиків. Ми вчимо математику і при цьому ми впроваджуємо е, опанування мови. Лагідно так, знаєте, от як лагідна українізація, але вона вже має бути не лагідною, а чіткою, але лагідна е, опанування англійської мови через от достатньо такий е, цікавий ресурс. Далі, е, після опорних е, конспектів є приклади е, англійською прописано, розв'язання, все. А після цього є можливість тестування пройти. Тобто таким чином е, це ресурс не просто опанування математики, а це ще і ресурс, завдяки якому ми можемо от якраз долучатись до впровадження методів білінгвальності на уроці інформатики. Ну і, звісно, я б хотіла попросити вас увімкнути останній слайд моєї презентації. І я хочу сказати, дякую всім за увагу. Я хочу сказати, що слава Україні і слава З С У! І перемога буде обов'язково. Дякую.